Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас неочікуваний випуск новин, бо зараз таке несеться. Невже AXZCER вкрав 100 тисяч доларів призових у своїх тімейтів з часів Team Falcons? Російська організація INSILIO навмисно заруїнила казахський склад. Проблема в BOARS, розробники руїнять команду, вони не пройшли по документах на PMSL і вимушені зробити заміну. А також поговоримо про старт PMSL CSA, довгоочікуваний наш улюблений турнір. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім приємного перегляду. Розпочнемо з найгарячіших новин. В мережі шириться інформація, що AXZCER вкрав близько 100 тисяч доларів команд. Давайте розбирати. Чудо поділився такою інформацією. Гравці з Казахстану, які виступали в Team Falcons разом з AXZCER, а це Псіх, TQ та Панчер, говорили, що в них вкрали гроші з призових. І до Чудо дійшла інформація та чеки, що переводи були з цих призових на рахунки мами AXZCER, а не на організацію Team Falcons. Тобто AXZCER вкрав, вони там описали точну суму 94 525 доларів в своїх тімейтів. Після чого я таки в шоці. І Панчер каже такі слова. Панчер виклав пост більшої кількості деталей, сказавши, що Чудо збрехав по сумі, але там є доля правди. Не буду говорити погано про AXZCER, все-таки легенда Казахстану, але я більше не поважаю таку людину і Гонзо також. Що там сталося, незрозуміло. А що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, бо бачите такий час, що нікому не можна довіряти, окрім RYBA UC SHOP, де ви можете придбати юсішки та жетони на тачки по найнижчим цінам. Обов'язково переходьте по лінку в описі або в коментарях та купляйте UC в моєму магазині. Якість гарантуємо. Ще сталася дуже дивна ситуація. BOARS терміново почали шукати гравця, який має замінити Фупс на основному складі, в якого не підходять документи під PMSL. Але дуже дивно, ніби команда зіграла кваліфікацію, ніби прийшла на PMSL. Але тут різко з'являються нові правила. Давайте послухаємо, що сказав капітан команди BOARS Туліка на своєму стрімі.
Tencent не могут не менять регламент. Да, у Tencent там подрядчики есть, в подрядчиках там свои какие-то правила, там свои правила. Что самое смешное, есть такие команды, как партнеры, по типу там, знаете, Navi в других регионах, Nigma Galaxy, как у нас, допустим, в регионе, ну, Фальконы. Там свои правила вообще. Я не знаю, в чем тут справедливость. Вот мы команда, которая с самого начала прошли с ПМСО, допустим, нам запрещают. А есть команды, у которых тоже не все окей по регламенту, но все там глаза закрывают. О, бомба класс.
Но там не суть на самом деле, что в других командах. Обидно, что в нашей команде, к сожалению. Не, я понимаю, конечно, туркам не особо хочется видеть нашу команду, да, там, потому что понимаю, что конкуренты. А что вы понимали, мы играем турецкий регион, считайте, ну, называется PMSL Европа, но там сколько? 14 команд будет турецких. И проводить это будет Северник, подрядчик, да, кто турниры проводит. Это все проходить. Короче, о чем я? О том, что мы играем, считайте, в Турции, где 14 турецких команд, еще и делает это все, ну, организовывает весь турнир турки. Правила тоже, там, я не знаю, как правило, кто утверждает, не утверждает, но турки явно в этом вопросе, знаете, если какой-то другой регион может закрыть глаза, то турки не будут закрывать глаза и будут такие команды, как мы, такую команду, как мы, которые являются прямыми конкурентами каждой турецкой команде, будут пытаться ослабить. И вот поэтому да. Поэтому для турецкого региона мы такая сладенькая добыча. В том плане, чтобы нас ослабить, чтобы все турецкие команды там, допустим, пришли. Либо чтобы мы сам PMSL не выиграли. Поэтому неприятно.
Що ви думаєте з цього приводу? Я навіть не знаю. Що ви скажете? Пишіть в коментарях, хто прав, хто винуватий. Ну, якщо дійсно вони з правила одні спочатку надали, а потім інші, то це дуже дивно, ніби спеціально деякі команди хотіли відсіяти. Чи це було правило з самого початку від розробників, а просто забули про це сказати, команди грали, надіялися, що в них все нормально, а потім такі бац, ой, ми забули. Дивна ситуація, подивимось, що з цього вийде. Я так розумію, що для гравців це вже мінус, для команд це вже мінус, бо тут вони нічого скажете не зможуть. Команда вже шукає нового гравця. Толіка виклав в своєму телеграм-каналі список країн, з яких вони шукають нового гравця. Подивимось, що з цього вийде. А ви пишіть в коментарях свою думку по цим ситуаціям з AXZER та з командою BOARS. Але паралельно таким новинам вийшов офіційний трейлер турніру PMSL CSA. Я вам нагадую, що з 12 по 22 червня буде проходити PMSL CSA, де буде грати Natus Vincere. І я обов'язково буду дивитися цей турнір, тому чекайте кайфові трансляції українською мовою. Призовий фонд турніру 200 тисяч доларів, а лише три команди прийдуть на літній чемпіонат світу. eSports World Cup. До речі, кількість слотів зменшили, кількість команд з різних регіонів збільшили, і це дуже дивно, те, що регіон ніби найсильніший, а слотів для нього з усього світу найменше. І це дійсно дивно. Але в нас ще є дуже багато новин про PMSL CSA. Цю новину я вже розповідав в своєму телеграм-каналі, те, що російська організація INSILIO спеціально заруїнила казахську команду, що вони не виступали на PMSL. Вони знялися з турніру, поки в них є доступ до слота. Вони ще виклали пост, познущалися над казахським складом і привітали іншу команду, яка прийме участь на цьому PMSL. Ви просто розумієте рівень цинізму російської організації. Ну просто знову російська організація знову когось заруїнила. Це вже не дефолт, мені здається, дефолт. Ну і казахський склад Fachi Gaming зіграє на PMSL. Вони замінять INSILIO. Я, звісно, радий за цих хлопців, бо вони дуже класні хлопці, також казахська команда, але, блін, що це взагалі таке виходить? Ребельський, Crazy Man, Нур, Тонік та Нуада. Тепер ця команда буде виступати замість команди INSILIO на PMSL CSA. Але є ще одна новина. Те, що Tencent забанили колаборацію DG та Good Like. Good Like та DG більше не будуть працювати разом через також нові правила. Тепер не можна мати навіть дві команди в різних регіонах. Просто раніше не можна було мати в одному регіоні дві команди. Тепер, навіть якщо у вас команда в CSA та Європі, ви не можете мати дві команди. Це дуже такі, блін, правила дивні. До речі, бо якщо так поспостерігати, в PUBG Mobile так організацій не так і ж багато. Вони тут ще менше організацій роблять. І якщо EWC приберуть, то тут взагалі організації не залишиться. Я не знаю, що буде далі, але ситуація не з найкращих. Як вам такі новини? Пишіть в коментарях. Чесно, скам AXZCER, там ще й скам INSILIO, вони ще там заскамили на слоти. Гравцям там і зарплати малі виплачували, не хотіли з ним підписати нормальні контракти. Це просто жесть. Ну і ще така новина. Каніна Power повертається. Вони підписали новий ростер на PMSL CSA, в якому буде грати Райкаге, Обалдуй, Євген Екзампл та Зірич. Як гадаєте, щось вийде показати в них на цьому турнірі? Чи буде хайп навколо тегу Каніна Power? Бо Каніна Power вже скільки вона не працює, і тепер повертається з таким доволі непоганим ростером, що буде грати PMSL CSA і маючи шанси проти EWC. Ну а я поступово буду завершувати свій випуск. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато новин. Вони виходять кожного дня і дуже багато чого цікавого, що ви можете не побачити в цих випусках. Тому переходьте по лінку в описі, підписуйтесь на мій телеграм-канал та слідкуйте за всіма новинами. Дякую за перегляд, всім па-па!